Чи зробить він вам крок назустріч? Давайте будемо дивитися. Чи зробить він вам крок назустріч? Розклад загальний. За особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм, а ми будемо дивитися, який він. Хто нам має зробити крок назустріч? Який він? Людина, яка легко заводить знайомство. І так же легко, в принципі, їх і розриває. В нього немає великої прив'язки до людей. Він легко пускає в своє життя нових людей, особливо якщо це якісь робочі контакти, вони йому даються простіше. Він вміє домовлятися з іншими людьми, він вміє показати, кому це буде вигідно, як це буде вигідно, вміє розподілити ролі. І так само він дуже просто прощається з людьми. Тобто тут нема такого, що от прям от все, нельзя там розійтись, нельзя там покинути, ну ти що, ми з ним знайомі, там з трусов. Понімаєте? Тобто людина легко відпускає з свого життя інших людей. Окей, чи зробить він вам крок назустріч, якщо він так легко всіх відпускає? Ви знаєте, да. Трошки посидить, подумає і зробить вам крок назустріч, вернеться, повернеться до вас, ваші стосунки вони будуть продовжуватися. Але тут дуже важливо прояснити всі моменти, про які мовчали, про які не говорили, щоб ця ситуація, яка між вами була, щоб вона не зависла в повітрі, щоб дійсно ви розібралися з усім. Але ваші стосунки, вони дійсно будуть продовжуватися. І він зробить цей крок назустріч. Так прям, знаєте, може, вам доведеться дійсно почекати, але це буде прям, ну, вообще епічно, я би сказала. Він може і приїхати, він може і, як знаєте, ви взагалі не чекаєте, а він раз зірвався і все, він вже біля вас, хоча зранку він ще сам цього нічого не планував.